Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Я не багато розповідаю історії, бо зазвичай мене питають рецепти. Мої батьки мене відправляли дуже багато в дитячі табори. До речі, один із перших таборів це був недалеко від будинку, де зараз мешкає Інна в Полтаві. Ну, це такі метафізичні якісь співпадіння. Ну, така була традиція. Кожне літо я їздив. Я пам'ятаю, як я їздив до Криму, я їздив в плацкарті. Коли я їхав назад, я пам'ятаю, що там лежало багато персиків, і ми там інколи підкрадали, там, бо хтось їх нелегально провозив. Їли ці кримські персики, які ніколи в житті не можна забути. І цей смак, який я мрію ще хоч раз коли в житті його відчути. Подорожі до таборів для мене це як окреме місце, де я формувався, де я спілкувався з друзями, де я закохувався. І в дев'яносто шостому році тато вирішив з вами купити дачу. Вони купили дачу в Яготині, це сто кілометрів від Києва. І так сталося, що кожне літо всі їздили на цю дачу. І я також їздив. Тоді тата не було автомобіля, і це була електричка. І там були велосипеди. Я жив на Либідській. З Либідської ми їхали до вокзалу на велосипеді чогось. Потім цей велосипед пакували в цю електричку, там безліч людей. Для мене це все емоційна така травма. Потім ти виходиш, сідаєш на вокзалі в цьому Яготині, їдеш на велосипеді, приїжджаєш на цю дачу. І на цій дачі ти мав будувати дачу. Я побудував своїми руками за там, три чи чотири роки з татом будинок. Я копав яму, коли мені було тоді там, років вісім-десять, я заливав все бетоном, я клав кирпичі, я вмію мішати цемент, я вмію безліч речей. Сам від А до Я з татом побудував все. І так відбувалося кожні вихідні. До чого ця пісня? Кожне літо після табору, коли ти зустрічаєшся з людьми і ти стаєш найкращими друзями, в останній день ти не хочеш розставатися, ти починаєш плакати, бо це найкращі твої люди. І потім ти, коли приїжджаєш в Київ, ви домовляєтеся зустрітися разом. Хоч раз. А я ніколи не ходив на такі зустрічі. Бо зазвичай, коли я приїжджав з, з якогось табору, я мав їхати на дачу і будувати будинок. І тато тоді вже купив «Жигулі», ми вже їхали на «Жигулі». Це були якраз вихідні, коли всі збиралися, всі мої друзі. Я пам'ятаю, він пішов за якимось бетоном, десь мене лишив біля чогось, а там було таке радіо, воно дуже таке старе, там ніколи не було музики. Але якщо ти сильно-сильно закрутиш, була музика. Я одного разу увімкнув, заграла Кренберіс, і я почав плакати, і тато не бачив цього, він пішов за цементом, а я сидів і плакав. Коли він прийшов, я витер сльози і поїхав далі будувати будинок, садити дерева. І о, мені було боляче, бо ці друзі, вони частиною були мого життя. Але я зараз розумію, що якби тато не привив би мені силу до важкої роботи, я б не досяг би там, де я зараз є. Можливо, хтось думає, що перемогти в мастер-шефі в кулінарному шоу – це проста штука, але насправді тобі треба сімдесят шість днів працювати, відкрити е, ресторани, робити куча всього, що я роблю, подати борщ до ЮНЕСКО. Це треба величезну роботу, величезну витримку і величезний проходити хейт, коли люди тобі це кажуть. І тому завдяки татові я зараз можу з легкістю, ну як, не, не так важко, але можу проходити будь-які негаразди, бо тоді я, мене це загартувало. І Інколи наступають моменти, коли я хочу включити цю музику і просто е, поплакати про те, що, можливо, в мене могли бути друзі, з якими я міг би гуляти, міг би рости. Але я, можливо, б ніколи такого не досяг. Я хочу, щоб всі розуміли, що за великим успіхом завжди стоїть величезна робота і якісь втрати. Тому я завжди думаю про тих друзів і слухаю Кренберіс.
Клас.
Так жили тоді е, всі тодішні родини. Хтось збирав яблука, хтось полуницю, хтось сажав картоплю.
Колорадських жуків.
Колорадських жуків збирали. Так, все це в нашому житті, і бур'яни, і хто би зараз якою зіркою не був і яким би бізнесом не займався, всі люди плюс-мінус нашого віку, абсолютно всі в дитинстві через це проходили.
Бур'янчик. Так, так.
Це сучасні діти вже не всі через це проходять. Євгене, ти своєму татові розповідав, що тоді тобі боліло і що бол- бол- болить до сих пір?
Ні, ну тоді мені боліло, я про це казав кожен раз. Але в мене не було вибору, я брав ці відра і заливав там. Ну, тоді казав. А зараз я про це йому не розповідав. Я думаю, він перший раз це побачить саме по телебаченню. І насправді я йому вдячний. Я дуже вдячний йому за те, що він загартував мене тим, ким він є. Я був позавчора на цій дачі, і ми сиділи всі разом з родиною, бо
О, <laughs> вау!
Клас.
не важливо, як тобі було важко, важливо, що батькам приємно, що ти разом з ними, бо це і є цінність українського суспільства.
І, і цей будинок, який ти будував своїми руками, він стоїть до сьогодні.
Да, дача стоїть, ми там зустрічаємося, батьки там, там, там підживають, я туди до них приїжджаю з сестрою, ми готуємо е, на мангалі різні страви, це все роблю я, нікого не допускаю. І ти пам'ятаєш кожне дерево, яке ти посадив, ти пам'ятаєш кожну кирпичинку, всі вікна, ну всі деталі.
Наступний ресторан має бути там, мені здається. Мені вже самій цікаво, вже побачити.
Вже цікаво, правда?
Так, так, так.
Дякую, Євгене.
Дякую.
Насправді це дуже щемлива історія, тому що за твоїм таким дуже сумбурним іноді, таким веселим образом, насправді стоїть такий хлопчик, який їхав на велосипеді на вокзал, а потім з вокзалу.
Класно.
Ми зараз всі собі це уявили. Євгене, дякуємо за історію, яку ти
Дякую, дякую.
Дякую.
приніс нам.
Дякую.